Господи, Ти один знаєш глибину материнського серця. У Твої руки я віддаю свою дитину. Огорни її своїм покровом, захисти від усякої небезпеки, видимої й невидимої. Скріпи її тоді, коли сили покидають. Сховай під своїм крилом, коли світ стає ворожим. Вбережи її душу від темряви, а тіло від рани й болю. Нехай жодне зло не доторкнеться до неї. Нехай не злякає її ніч, ані буря, ані людський осуд, ані самотність, ані спокуса. Стань їй щитом, ти, хто бачить усе. Коли вона буде на дорозі, будь їй охороною. Коли спить – сторожем. Коли йде в невідоме, будь провідником. Коли сумнівається, зміцни її серце. Коли стомиться, підтримай. Я не завжди можу бути поруч, не завжди можу обійняти і захистити. Але ти завжди поруч. Ти сильніший за страх, мудріший за кожну тривогу і милосердніший за всі мої сльози. Господи, тримай її в своїх долонях, не відпусти ні на мить. Хай ангел твій іде з нею поруч у всі дні її життя. А я молитимусь щодня, щохвилини, допоки битиметься моє серце. Амінь.